Що таке синхронізація з країною, де ви в еміграції, і як це допоможе вам полегшити собі життя просто в тисячі разів, зрозуміти правила цієї гри і отримати взагалі все, що ви хочете, попри еміграцію, як би ви не думали, що це складно чи якось ще. Треба розуміти, що кожна країна має своє біополе. В езотериці і в духовності це також називають егрегор. Це така сукупність енергетичного, енергетичне біополе, так, сукупність всіх енергій, всіх емоцій, всіх вірувань на певній території. Тобто я в Данії, я буду розповідати на прикладі Данії. Це те, в що вірять люди в Данії, місцеві жителі. Це те, як вони сприймають світ, через яку призму, що вони цінують, що вони поважають, чому вони віддають шану, на чому вони зосереджуються і так далі. Тобто це глобально те, як відбувається, протікає життя саме в цій країні, які тут емоції переважають, в що вірять, от це найголовніше, які емоції переважають, в що люди вірять і загалом, яка тут енергетика переважає. Тому що як тільки ви починаєте це відчувати, синхронізуватися з цим, так, вливатися в цю систему, тоді вона починає працювати вам на благо. Поки ми цього не розуміємо і ми боремося з цією системою, це породжує страждання. Страждання завжди породжується із неприйняття ситуації, з бажання контролювати її і змінити щось, чому ми не підвладні, тому що ми намагаємося змінити з такої позиції «ай-яй-яй, я тут головна, я тут зараз все порішаю». А життя працює трохи по-іншому. Супротив країні, в яку ви переїхали, емігрували, дорівнює завжди внутрішній конфлікт, який приводить завжди до якихось болячок, до проблем у житті і ще купи різних всяких конфліктів, які, ну, без них можна прожити, і це все буде набагато щасливіше. Адаптація в країні насправді починається не з дій, не з візи, не з мови, не ще з якихось зовнішніх речей, а саме зі стану, зі стану людей, які навколо вас, зі стану місцевих жителів і з вашого стану, який можна адаптувати під цю систему для того, щоб система почала працювати на вас, а не проти вас. І всі ці люди, які приїжджають і мігрують в іншу країну і починають потім розказувати, а в Україні отаке, а тут взагалі фігня, а да, ми українці там збираємо шашлики, бла-бла-бла, а ці там датчани нудні, чи там, не знаю, якісь там поляки, чи якісь там ліниві іспанці, чи ще щось там, а вони отаким тільки займаються, да вони життя не знають, да вони ліниві, вони непрацьовиті, вони не вміють тусити. І дуже багато якихось претензій, які ви навіть можете їм не напряму казати місцевим жителям, а просто обговорити між собою в своїй діаспорі. Все це дуже сильно насправді вам діє е, не на благо. Все це працює проти вас. Тому що ви, перебуваючи буквально в одному біополі, в одному, називаємо так, в заряді плюс, ви випромінюєте заряд мінус, починається дисонанс сильний. І, звичайно, система, тут колективне поле, скільки там, з мільйона людей, шести мільйонів людей, сорока мільйонів людей складається, там, залежно від країни, в Данії це шість мільйонів. І я одна така несу цей супротив, чи там нехай мене там таких, як я, сто тисяч, все одно на фоні шести мільйонів це абсолютно нічого, це маленька мурашка. І таке величезне біополе, звичайно, подавить цю мурашку, і ми просто залишимось біля розбитого корита зі своїми недовольствами, потім ще й постійно з якимись претензіями, що все не так взагалі, ці люди не знають, як жити, не вміють те, те робити, створюючи собі просто проблеми. Насправді, коли ми поспішаємо, коли ми хочемо якомога швидше там все отримати, коли ми хочемо щось взяти, коли ми чхаємо на якісь традиції людей місцевих, які створювали це біополе десятиліттями, тисячоліттями, століттями, і розповідаємо їм, як там насправді все має бути, не приймаємо їхні традиції, їхні, наприклад, якісь свята, в які вони не працюють, все зачинено, і ми маємо якісь претензії з цього приводу, максимальне неприйняття з'являється, то це дуже сильно відштовхує нас від простору, в якому ми є, а сповільнення навпаки допомагає, сильно допомагає відчути цей простір. І тіло насамперед відчуває цей резонанс або напругу, і тут дуже важливо відстежувати, бо поки ви пліткуєте десь у своїй діаспорі про це і один одному підтакуєте, то може здаватися, що вам типу класно. Але потім, коли ви приїжджаєте додому після таких зустрічей, може з'являтися такий, знаєте, післясмак, блін, типу, зробила щось таке слизьке таке, яке, знаєте, не, не дуже прикольне. І це якраз є той знак, що тіло вам показує, що come on, трошечки не туди рухаєшся, я відчуваю дисонанс із полем, яке тут навколо мене, мене оточує, з яким я, в якому я маю існувати, а ти щось тут граєш проти мене. Ну, що взагалі таке? І синхронізація насамперед починається з того, щоб в новій країні дозволити собі бути новачком і виділяти час, енергію, ресурс конкрет, на конкретне завдання вивчити цю країну, вивчити те, що тут відбувається, вивчити місцевих жителів. От як гру, я люблю дуже цю аналогію проводити. Імміграція – це як гра. Ви приїжджаєте в нову країну, це як новий всесвіт, буквально. І ви починаєте придивлятися, що тут як працює, які тут завдання в інших жителів, які в мене є завдання, як я маю це зробити, а що я можу використати собі на користь, які функції для мене відкриті, доступні, а що мені треба зробити, щоб ці функції нові відкрити. Це гра, сприймайте це як гру і не давайте цьому всьому завищену важливість.
І я би дуже рекомендувала вам виділяти час на просто прогулянки без телефона, без навушників, без розмов з кимось, а просто на прогулянки з метою синхронізуватися з простором, з країною, з містом, де ви живете, куди ви приїхали. І неважливо, чи ви приїхали там в нову країну день тому, чи шість років тому, чи п'ятнадцять років тому, якщо ви досі не відчуваєте цієї синхронізації, що ви в своїй тарілці, оце, до речі, класний показник, коли відчуваєте «я в своїй тарілці», бо якщо ви в чужій тарілці, то ви, значить, ваше біополе і біополе країни взагалі одне з одним не конектяться. Ви от як один е, якийсь клаптик котлетки на чужій тарілці. Так не має бути. Може бути по-іншому. І коли ви виділяєте час на просто прогулянки, без якоїсь мети, без поспіху, з метою відчути, от саме відчуття, ви не старайтесь зрозуміти мозком, це зовсім інше, відчути, де ви, що ви робите, от просто йдете так, я в цьому моменті іду, блін, своїми <laughs> ногами по цій стежці чи по цьому пляжі, і яка це країна, як я її відчуваю, що у вас саме всередині, на душі, отут, що ви відчуваєте. І таким чином потрошки-потрошки ви почнете синхронізуватися і ви побачите, як світ вам дає нові знаки, показує, що взагалі можливо, почнуть з'являтися нові можливості, ви почнете мати в оточенні більше місцевих жителів, що дуже допоможе вам в інтеграції і полегшить взагалі все. Ви почнете відчувати довіру і безпеку в новій країні, що також дуже сильно допомагає розслаблятися. У мене є окреме відео про те, як різко, знаєте, приходить така нав'язла думка, хочу все кинути в еміграції, поїхати додому. Подивіться його обов'язково, якщо вам це близьке. Це з'являється, якщо дуже коротко, в тому відео гарно розповідаю, це з'являється від того, що ви перенапружені. Такі прогулянки і синхронізація з новим простором відмінять це все, і вам захочеться в Україну їздити з інших причин, а не для того, щоб негайно втекти, кинути все, тому що це вам точно буде не на благо. І, ну, як мінімум, це фізично небезпечно. І мотиви можуть бути зовсім інші. Синхронізація з простором дуже допоможе. Також в такій синхронізації з країною з'явиться внутрішня опора. Також я в тому відео про відчуття дому багато про це розповідала, але що тут хочеться сказати, багатьом важко відчути внутрішню опору в новій країні, бо все здається чужим. А коли ви синхронізуєтеся з усіма процесами, які відбуваються країнами, головне, з енергетикою, з емоціями, які тут переважають, які тут шанують, тоді опорі внутрішній набагато легше з'явитися, і це тоді здається вам не через зусилля, а як, знаєте, такий нормальний природний логічний процес, на який просто настав свій час. Тому синхронізація з простором, з новою країною, з містом, де ви живете, куди ви мігрували, дуже-дуже важливо. Це взагалі Чесно, це важливіше за візи, якісь документи, будинки. В сусідній кімнаті пчихнув мій хлопець, <laughs> правда. Тому, бо коли ви синхронізуєтеся, то і з документами, візами, і тим всім, все це взагалі просто декорації, які легко підтягуються. Я щиро вам бажаю цього, відчути, що таке синхронізація, що таке легка еміграція. І головне, насамперед, це повірити і знати те, що це може бути легко. І тоді все закрутиться по-новому. Можете ділитися цим досвідом в коментарях.